Ваші привітання Балаклійській громаді з Новим роком.
Ну, по-перше, це рік свободи. Це рік, який ми зустрічаємо зовсім з іншим настроєм, чим було раніше. І в цьому році ми сподіваємося на краще, звичайно. Але ми знаємо, що це рік випробувань. Війна не закінчилась. Війна продовжується, і вона продовжується не тільки на полі бою, а й в наших мозках, в наших серцях. І тому я хотів би, щоб сьогодні ми всі згуртувалися духовно, щоб ми знали, що ця земля буде землею українською тільки тоді, коли ми будемо справді духовно українцями, коли ми будемо, зможемо цю землю олюднити своїм духом. Тоді вона буде нашою, а так вона буде просто територією, яку можна просто захопити, як це вже було. Ми відвоювали свою територію. Тепер нам треба відвоювати територію духовну, ту територію, яку у нас забрали загарбники. Вони забрали, звичайно, не всю частину, але та частина території, яку вони забрали, духовна та частина, її треба відновити, так само, як і територіальну частину. А разом з тим я балаклійцям бажаю все ж таки, щоб вони одержали і радість, і якусь духовну піднесеність в цей рік, щоб вони знали, що за ними стоїть весь цивілізований світ. І він ніколи не дозволить, щоб ми тут, на нашій українській землі, балаклійській землі, знову були, як кажуть, у ситуації критичній, катастрофічній. Цього не можна допустити і цього не буде. Наша земля щедра. І зараз, навіть в умовах війни, ми бачимо, що як відроджується життя Балаклії. З'являються нові магазини, з'являються нові, нові підприємства, виробництва. Люди працюють, і люди працюють, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що йде війна, незважаючи на, на злигодні, незважаючи на те, що багато з нас, багато балаклійців позбавилися і житла, і багатьох житло в такому стані, що не дай Бог, і вікна дме, і в двері дме. Але разом з тим, це зовсім інший настрій. Це той настрій, з яким ми зустрічаємо народження Ісуса Христа. Слава Балаклії і слава українському народу!
Я вважаю, що вже скоро буде перемога. Як ви вважаєте, коли вона буде?
Я не, не, не робив би жодних прогнозів щодо перемоги, через те, що перемога – це дуже важка річ. Перемога – це... Перемога, розумієте, можна перемогти в одній битві, можна перемогти в одному бою. Але перемога – це щось глобальне, це те, коли ми перевернемо цілий пласт історії. І це буде не скоро. Це треба знати про те, що треба перемогти, по, по крайній мірі, в кількох боях, щоб досягти перемоги. Ми вже доказали, що можемо перемагати. Операція звільнення Харківщини блискавична, вона війде в історію військової науки як приклад блискавичної війни. Ми це вміємо робити. Але попереду, звичайно, перед нами дуже важка, дуже важке завдання – звільнити території, напхані мінами, укріплені бетонними дзотами. І там сотні тисяч тих людей, я вважаю їх, їх просто обдурених, задурених пропагандою, які йдуть сюди невідомо чого, щоб зустріти смерть і, і принести смерть з собою. Але вони йдуть, і їх багато, їх сотні тисяч. І через це перед нами дуже важкі випробування будуть. Але ці випробування, якщо Господь шле випробування, Він дає нам і шлях для перемоги. Він дає нам ту віддушину, ту ясну дорогу, яка приведе нас до перемоги, до справжньої, глобальної, великої. І ми всі її будемо наближати кожен рік, кожен день і в силу своїх можливостей.
Ось я знаю, на днях вийшла ваша нова збірка творів.
Так, вийшла збірка «Війна і ми». Вона в мене в руках ось зараз, тільки вчора я одержав її із Харківського Дениса Майдан. Вона здійснена завдяки допомозі військовій міській Балаклійській адміністрації і завдяки допомозі мецената і патріота Сергія Нещенка, який допоміг мені, який був на перших порах, коли тільки задумувалась проект цієї книжки. Я думаю, що в цій книжці багато є, тут є вірші і ті, які написані були в період окупації, і ті думки, які були записані в період окупації. Тут є така своєрідна хроніка окупаційного періоду нашого, коли довелося мені писати і при свічках, і в диму цих пожарів, коли горіли наші балаклійські ліси, ми тут не бачили сонця за цього диму. Все, все, все це було. Я хотів, щоб ця книжка дійшла до людей, звичайно, щоб вона, щоб люди побачили У ній той стан і той дух, який ми переживали тоді. Ми не скорилися тоді духовно. Не тільки я, я думаю, більшість людей, переважна більшість людей, балаклійців, вони знали, що перемога буде за нами, що їх звільнять. І це в цій книжці йде таким, ну, я б сказав, генеральним шляхом, шляхом таким, щоб люди зрозуміли своє місце в цьому, у цьому, на цій землі і в цій історії. Я хотів би ще сказати, що тут є передмова мого друга, академія, академіка Миколи Жулинського. Він теж багато долучився до того, щоб вийшла ця книга. Він, саме він спочатку сказав, спонукав мене, щоб я зібрав ці вірші і обов'язково видав їх книжкою. Частина віршів писалася в його будинку в Кончі Озерній під Києвом. Там теж довелося бачити і нальоти цих шахедів, і, і тривоги, і нічний Київ без світла зовсім. Ця книжка всій згусток всіх моїх емоцій, думок. Ну, а далі буде видно, як її читачі сприймуть.
Який її тираж?
Тираж її двісті екземплярів. Вона може бути додрукована, якщо буде попит на неї, якщо люди захочуть її бачити, купувати. І я думаю, що ці кошти, які там будуть виручені за цю книжку, вони підуть на допомогу нашим бійцям, нашим воїнам. Свою книгу, яка тільки но вийшла, ось вона книга «Війна і ми». Я її вручаю нашій берегині нашої, музичній берегині нашої Балаклійської громади Тетяні Шерстюк.
Вітаємо.
Бажаю вам щастя, здоров'я і на цій прекрасній ноті хочу вас привітати.
Дякую. Дякую. Дуже приємно. Це найдорожчий подарунок, який на пам'ять залишається. Я дуже ціную творчість Леоніда Васильовича, я думаю, ви всі також.
Що б ви побажали собі?
Собі я побажав би тільки одного, щоб я не втрачав цього духу творчості, духу оптимізму, і щоб те, що мені дано, те, що мені дано, як кажуть, від Бога, щоб я це людям віддав повною мірою.
Що б ви побажали владі?
Ну, владі я побажав би тільки одного – зосередженості і послідовності в діях.
Бо сьогодні, в цей важкий час, люди дуже уважно слідкують за кожним кроком влади. І це зрозуміло, бо люди дуже багато покладають надій саме на владу. І через це від неї вимагають і відповідних дій. Я сподіваюся, що наша влада, яка вже показала ефективність в багатьох своїх діях, буде й надалі продовжувати цю лінію, буде й надалі йти назустріч побажанням людей.
Дякую вам, мені було приємно з вами спілкуватися. Я вважаю, що вже, вже незабаром ми виганемо ту рашистську нечисть з нашої країни і будемо відбудовувати Україну.
Я в це вірю.
Дякую і до перемоги.
До перемоги.